Глядачам першого музичного в ефірі найсмачніша програма про зірок ікрат, та я і ведучий Андрій Кішев. Сьогодні ми підготували для вас такі смачні шоу-бізнесові страви. Які артисти цілувалися в дитинстві із дикими тваринами? У який спосіб підбори допомагають зіркам грати в гольф? Чому зірки дивляться порно? Хто із зірок не соромиться зраджувати коханим? Для багатьох знаменитостей інтимні розваги під час літніх турне вже давно стали звичкою. Проте нещодавно серед селебриті з'явилась нова мода на непростойні розваги. Про що йдеться, дізнавайтеся вже за мить. Під час літа зірки багато гастролюють курортними містами. Для декого із них гаряче сонце та море означають розкутість у відпочинку та численні романи. Саме у цей період розпадається більшість шлюбів селебрітіс Ікра спробувала розібратися як же знаменитості втамовують свої таємничі сексуальні бажання. Я не з соблазнами. Як правило, якщо соблазн визникає, я абсолютно самозабвенно віддаюся цьому соблазну. не сдерживайтесь, друзья мои. Не то, что зерки, а все мужики, всем все все Не сдерживайтесь летом. Отдыхайте, гуляйте, наслаждайтесь, чтобы накапливать энергетику, чтобы потом в течение всего года выплеснуть его на бедного зрителя. Вот так. Есть такая женская тихая поговорка. поговорка Краще даты родить, чем даты это дуриты. Так вот, наверное, если лежит душа, нужно изменять. А остальное – это моральные качества каждого. Мне кажется, что это не то, что вредит, это портит всю планету, понимаете? А, потому что до разврата дойти не очень-то ума много надо. Набагато легше зраджувати, тому що дівчата красиві, пролетіла, набагато важче стримуватись. Я поважаю тих мужчин, які поважають себе і не зраджують. Жінкам треба розуміти, що голова може боліти, але тільки не в той момент, коли мужчина хоче вашого внимання. Це перший шаг тому, щоб збігати зміни. У питанні зраджувати чи не зраджувати думки знаменитостей дещо розійшлися. Проте артисти майже одноголосно заявили про те, як краще у них наслідків курортного роману. Просто ні в якому разі нічого не розповідати коханій. Ніколи, ні в коем случае, пока тебя непосредственно в процесі застукали, ніколи не сознавайся. Но навіть якщо тебе застукали, говориш, що це не ти. Я считаю, что в данной ситуации ложь во благо. Вот лучше забудьте, вот забыть, главное, не продолжать и ж. Сотрите смс, я не знаю, назовите эту Катю Сережей, ну как минимум. Ну не, не стоит, потому что, конечно, доверие, если оно пропадет, то его уже потом очень сложно восстановить. Поэтому даже если произошло, ну сделайте вид, что это было не с вами. Всю энергию направите на, на свою одну похану. Э, а если вам что-то не выстачает, в голове можно додумать будь по картинку. Мужчина, женщина дорога, действительно, если он ее любит. То, то конечно за нее нужно сражаться до последнего сражаться не только за свою женщину нужно за друзей за все сражаться нужно жить вот каждый день как первый и последний ээээ, и вот эту струну которая от сердца к сердцу идет ээээ, она все время должна быть натянутой Те, що деякі зірки схильні до курортних романів, можна зрозуміти, беручи до уваги кількість їхніх прихильників. Проте виявляється, що останнім часом розпутні селебритіс не соромляться насолоджуватися інтимним відпочинком навіть на нудистських пляжах. Хоча більшість із них боячись забруднити власну репутацію і не поспішає розголошувати подібні історії, Якби, б навірно попав би на таку свадьбу, якби б мені вдруг сказали би попросили б берездеться. Ну я б мабуть, до якоїсь определеної стадії розділси. Если на нудистском пляже преобладают барышни, это интересно. Если преобладают мужчины, тем более еще в возрасте, это не очень интересно. Ну и, как правило, я к этому отношусь абсолютно спокойно. Не испытываю по этому поводу никаких ни комплексов, там не. Ни... Ну, иногда это бывает красиво, иногда это бывает омерзительно. У меня есть свой властный нудистский пляж. У меня є дачка маленькая, дочка. я себе выкупав там невеличке озерце, и я себе хожу там саме так. Чего я могу сказать вот этим нудистам? У меня самое лучшее, вот сколько людей, у меня, скорее всего, самая действительно приятная, эстетически приятная фигура. У меня есть на что посмотреть. Я слежу за собой, у меня всегда приятный запах, я пахну молоком. Вот. Для, значит, противоположного пола я всегда интересен. Мне всегда девушки говорят, ты пахнешь, такое впечатление, что тобой на сено хочется. Вот. Ну зачем мне раздеваться, скажите? А если мне чего-то не хватает? то легко можно наверстать. Я иду и работаю. Слава Богу, у меня столько работы, что мне некогда заниматься этой фигней. Мне кажется, что все-таки должна быть интрига. Что все-таки не нужно забывать о том, что мужчины фантазеры и. Э... Ім завжди раздіда. А коли дівушка вже раздіта, ну в принципі, вотана вже гдіта інтрига, гдієте інтерес. Із якими непристойними речами не були б пов'язані літні гастролі зірок, і крани поспішає їх засуджувати, адже кожен із нас сам для себе має право встановлювати рамки дозволеного. До того ж, розкута поведінка завжди дає фанам нагоду познайомитися із кумирами поближче. Для багатьох з нас пора відпусток та канікул пов'язана з першими романтичними спогадами. Незважаючи на активне приватне життя, також добре пам'ятають свої перші сердечні пориви. Хочете дізнатися більше про перші поцілунки зірок? Не перемикайте! Як в мене був перший поцілунок, та хто ж це пам'ятає? Мій перший поцілунок здається відбувся із дівчиною на ім'я Керолайн. Це була в Криму. У мене перший поцелуй літом, летом на самом деле в детском, детском лагері, лагере, в лагері, вот, с постарше мене. Мой перший поцелуй ще в детському саді Леною Ханіженковою. Во время тихого часу Дитсадок, четвертий рік, чотири рочки отруду. А пам'ятаю, звали сагочка. Мало хто із зірок може забути солодке відчуття першого поцілунку. Навіть сьогодні знаменитості вважають його найприємнішим та найсексуальнішим. Здається, мені було лише три роки. На той час це здавалося неймовірно сексуальним. Подібне задоволення. Сьогодні я можу отримати тільки від спілкування із молодими фанатками. Сарочка прекрасно цілувалася, як на мене. Я не знав тоді, як воно правильно треба робити і вони правила. Але для чотирьох років вона була фантастична. Це було так так несподівано, що мені хотілося це продовжувати і продовжувати. Це що То щось було таке, соприкосновення губ скоріше, і щок. Ну, в общем-то, он прийшов, и я по праву считаю его первым в своей жизни. Я завжди пам'ятаю смак першого поцілунку, особливо коли пишу та співаю свої пісні. Проте, окрім перших приємних фізичних відчуттів деяких зірок, дитячі поцілунки познайомили із новими негативними відчуттями. Хтось вперше дізнався, що близькі люди мають змогу і з легкістю безсоромно їх дурити. Он мене Он Він сказав, що у тебе щось попало в глаз. А я сказала, где, где? А он каже, ну, час, час. І поцілував мене, і убежал. Быстро, раз, і убежал. А хтось вперше відчув, що таке справжня депресія, яка виникає після втрати коханої людини. Вона е, кинула мене через три місяці. Поїхала на ПМЖ в Ізраїль. Я був дуже засмучений дня. Три а деякі зірки взагалі були налякані першим поцілунком, адже після нього збагнули, що фізичні стосунки між людьми можуть бути і примусовими. Казала Максим Гарабіцон. Надавне издевался полдня вже має інше присмак, інше забарвлення. Після дитячих психологічних травм такі артисти навіть сьогодні прагнуть спровокувати представників іншої статі на агресивні дії. Вона принудительно зробила. Їй було, по моєму мотобу перше отряд саме старшої. А мені було літне так, випадкового я тебе так скажіть саме танка. Так. <свят> вот. Ну и то есть и я искала, конечно же, спасибо большое. Вот, ее звали Ира. Почему ты говоришь, с ним по-другому нельзя? То есть только силой, насильно, что были уже прецеденты или что я не пойму. Да, ну конечно, конечно, были. <свят> Но это касается рабочих по поводу вопросов. поводу подбородка, это как раз Надя. <свят> это рабочие вопросы, исключительно. Но мужчины все такие, их нужно, знаете, так. тихонечко пихать, они об этом не догадываются. Но на самом деле это все, мальчик в школе. Зовут Максим. Где... Поцеловались у него на даче. Все. Все, кроме все. поцелуя ничего не было. Ну... Тож що, я була в автором класі, спостерігаючи за творчістю епатажних артистів та їхньою божевільною поведінкою на сцені, іноді важко зрозуміти, що ж змушує їх вдаватися до шокуючих музичних експериментів. Однак вони пояснюють це дуже просто: людина перестає бути нормальною після того, як у неї відбувся перший поцілунок із дикою хижою твариною. Сливно лишается, одна дыка, музыка. Боби первый поцелуй произошел в глубоком детстве, в цыганском таборе румынском, с медведем. Ну, ничего, что это медведь был, но все равно он же был первый поцелуй. Поэтому я считаю, что это тоже самый настоящий с животным, но мы же должны любить животных. Ну, в хорошем смысле этого слова. Поспілкувавшись із артистами про перші поцілунки, ікра дійшла висновку, що перший контакт із протилежною статтю суттєво вплинув на психіку та кар'єру багатьох із них. Тож, якщо іноді ви не можете збагнути якісь елементи свого характеру, пригадайте та проаналізуйте свій перший поцілунок, це гарантовано дозволить вам краще пізнати себе. У сучасному світі розкоші гламуру та новітніх технологій дуже швидко розвиваються нові засоби масової інформації. В такій ситуації зіркам вкрай важко розібратися, в який спосіб краще поширювати клітки про себе: інтернет, телебачення або глянцеві видання, що обирають зірки. Дивіться далі. Зірки обожнюють усі форми піару. Зазвичай вони хапаються за кожну можливість заявити про себе. Проте сьогодні, у час швидкого і високотехнологічного шоу-бізу артистам доволі важко розібратися, які ж змі цікавлять їхніх прихильників найбільше: глянцеві видання, інтернет чи телебачення. думаєш, зачем мужики читають глянцеві видання?» Мужские іменсві здання в ніку можна потім ну нас много наві нови... много новинок а, а, ну, вообще, они, нам, мне кажется, даже намного інтересне, чем женские журнали. Вот вы знаете, є статистика, що мужские журнали 60% читають их женщин. Поэтому женские журнали читають мужчин, а мужские женщини. Ну, я знаю, насправді вони хочете знатися, яким чином можна позбавитися свого волосся, але не відчувати при цьому волі. Ще вони також проводять авіляцію не на ногах, проте у інших більш делікатних місцях. Є куча вші ненужних журналів, ненужних Нужних журналів дівочкам як спитати оргазм. А щека, я не знаю, заполучить мужчину. Мужикам концепців дуже нужна многія читати для того, щоб бути умні, образовані, стільні. В конце канців, як не дивно, деякі знамениті жінки та чоловіки, які надто захоплюються власною зовнішністю, справді вірять у те, що глянцеві видання можуть їх чомусь навчити. Проте служителі гламуру із досвідом мають і іншу точку зору щодо питання, навіщо ж їх прихильники купують дорогі видання? Зачем мужики читають глянцеві журнали? У ніхто не дішок на. да. Чтобы было с чем посидеть на мистер... Унитаз! <laughs> думаешь, вот, когда тебя видят в глянцевом журнале обнаженные мужчины, чем они занимаются? <laughs> Хороший вопрос. Ты знаешь, мне мужчины говорят, у них много вариантов есть, чем они занимаются. Один я не буду называть, да? Надеюсь, что некоторые мужчины думают о том, что, боже, я думаю, она прекрасный человек. Что-нибудь <laughs> такое сказал, что мы читаем, мы просто смотрим, мы бы давно уже давно не читаем. Знаешь, Когда мы снялись для обложки одного мужского журнала, мой парень год не открывал этот журнал. Я сказал, я не хочу смотреть на обнаженное вот твое тело, не хочу. Хотя все его друзья этот журнал видели и писали мне, боже Рит. Я считаю, что их столько много напечатали, что ничего не изменится, если будет еще новое, новое, новое. Это, это как кон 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 конверт. Приходят новые молодые, они хотят самореализовать. І через своє красиве тіло. як виявилося, сучасні артисти вважають, що глянцеві видання їхні фани купують переважно задля того, аби помилуватися розкішними зірковими тілами. А от коли знаменитості хочуть запустити про себе нові гарячі плітки, у цьому їм допомагають в першу чергу інтернет. тут код Wi-Fi? Твіттері треба пожалуйста. Так, стріті дійсно кожен раз он сьогодні буквально зайшли покушати, і місце того, щоб Леша сказав, що... Что какой И здесь, здесь Там что ты будешь кушать, Леша? Какой здесь кот твой fi И так каждый раз. На сегодняшний день без интернета, без а, такого понятия вообще, как интернет, не может ни одна звезда. И когда а, а, современные селебритес а, пытаются выйти в свет, в первую очередь они всегда думают, что о них напишут. И в основном не журналы, да, а в интернете, потому что все новости самые скандальные, самые сумасшедшие появляются. Якщо молоді зірки захоплюються інтернет-піаром, тому що виросли в еру комп'ютерних технологій, то артисти старої школи відкрили цей інструмент власної розкрутки нещодавно. Переважно після того, як із новітніми технологіями їх познайомили власні діти. більше смотриш інтернет чи дев? інтернет. А чому? там багато всього класного, більше, ніж в мамі. Варто зазначити, що деякі знаменитості настільки сильно захоплюються всесвітньою комп'ютерною мережею у професійних цілях, що не можуть жити без інтернету навіть під час відпочинку. Захоплення переростає у справжню залежність. Тому навіть коли у таких зірок є можливість спілкуватися із представниками протилежної статі, вони обирають віртуальне кохання та порно. Он ваше маніатернетжанки такому Маніак просто я захожу. у мене вже... Е, Тут только відкривається інтернет якийсь, і У мене сразу руки настроєні на три странички три вкладки. Це Twitter, Ютюб, ВКонтакте, Окей, і ну і Гугл на всякий случай. Ну і порно. Ну я е, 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 е е в заклад. Після спілкування із селебрітісікраді йшла висновку, що зірки вже не роблять головну ставку на друковані змі під час власної розкрутки. Найпрогресивніші з них намагаються об'єднати діяльність в електронних мас-медіа та на улюбленому музичному телеканалі. Я думаю, что э, интернет во многом помогает украинским артистам. Э, тем более в Украине Сейчас он начинает уже подниматься по уровню. и Люди начинают заходить в него. Моя мама недавно засела. Одно другому не мешает. Телек есть, рядом, рядом ноутбук, все хорошо. Ты увидел один по клип, потом вписал, О, интересная группа. Організатори богемних вечірок завжди намагаються нав'язати нестандартний дрес-код, аби вразити публіку. Цього разу і вдалося потрапити на вечірку, де всі мали грати у гольф на підборах. Що з цього вийшло, Дивіться у нашому наступному сюжеті. Привіт! Я Катя Тарута. Сьогодні я прийшла на сорівнування по гольфу на шпільках. сейчас узнаем, помогают ли они в игре. Как можно еще снять богатенького буратину без шпильки? Скажите, пожалуйста. Это невозможно. Поэтому в гольф надо играть исключительно на шпильках. Зачем играть в гольф на шпильках? Во-первых, это красиво. Согласитесь, девушка на шпильке всегда выглядит эффектнее, сексуальнее, стройнее, выше. Главное красиво стать, как и в бильярде. Так прикольно, когда ты замакиваешься клюшкой и попадаешь себе на по голове, и попадаешь в мячик и клюшка улетает туда в поле. Это очень эффектно, все кричат браво. Зачем играть в гольф на каблуках? Кому-то знать, что это нужно. Мне почему-то кажется, что красивые девушки. Там з длинними ногами, модельні внешностью. Они в гольф грають для того, щоб знайти себе олігарха. Якщо поддерживать лозунг, там мої подруги Олі Поляковой, каждой блондинке по олігарху олигархов на всіх не хватит. Но в гольф вони грають. Зазвичай зірки позиціонують себе як людей, які багато заробляють і займаються дорогими видами спорту. Тому для ікри став повною несподіванкою той факт, що знамениті українські жінки майже ніколи не грали у гольф. Дуже давно в глубоком детстве Сані, коли ми були на гастролях в Канаді в 91-му році, і там в общем, ми познакомились з такою грою, як гольф. Ну, тоді это больше была такая детская игра. А ви раньше в гольф играли? А, если честно, в как бы в гольф я попробовала играть ровно год назад, когда меня пригласили на этот проект. В прошлом году попробовала. А вы раньше и э, играли в гольф. Нет. Нет. Удачі Невже в українських знаменитостей не вистачає статків для заняття такими коштовними видами спорту як гольф Не кожен uh, менеджер з uh, середнього звіна в звзахолусної фірмі може собі це дозволити. Чому ж зірки хочуть, щоб прихильники вірили у те, що їхні кумири можуть собі дозволити регулярно займатися гольфом? Тамуштата крута, та кабивазмова стрібліч зв'яз та каби. И делать вид, что мы все как бы вот занимаемся дорогим образом жизни. Наверное, потому что так престижно. Я, например, выбираю то, что мне по душе, то, что мне нравится, а не то, что делают все, потому что так считается правильным, модным. У тебя деньги, сидишь ты на своей вилле, пьешь коктейли. Никто об этом не знает, что ты богат. Это же глупо. Богатством же нужно светить, им же нужно, его же нужно выпячивать, его же нужно кидать в рожу народу. Вот. Поэтому они выбирают всякие дорогие виды да, спорта, что пока. Смотрите, у меня слова. А, как вы думаете, а я... мы все сбегаемся и думаем, вот сейчас-сейчас он на нас женится, а женится, дорогие мои, только на одной. Гламурное спортивное мероприятие, хоть и не дают большой физической нагрузки, но все же помогают звездам сохранять здоровье. Они не так налегают на алкоголь. Какие Виды спорта, они действительно помогают держать себя в тонусе, или это просто вот способ показать свой статус? Нет, это все фигня. По большому счету, вид спорта это. Ты пошел и играешь на стадионе в футбол. Вид спорта, это ты пошел и плаваешь в бассейне, это вид спорта. А гольф, я считаю, это, ну, это так, чисто, чисто пообщаться, наверное. Просто прийти, покурить сигару или кальян. Не вижу в этом ничего такого там мега шикарного, элитного, например, что ну, размеренный вид спорта. Это не футбол, где нужно гонять два тайма за мячом. Можно пообщаться с партнерами деловыми, обсудить какие-то моменты. Мало свидетелей лишних ушей, потому что в поле все просматривается. Но это недорогие виды спорта, просто они больше всего раскручены в мире. Меня это не интересовало никогда, а сейчас уж тем более не интересует. Как вы понимаете, муж у меня уже есть. Кто эти девушки? Они что, вышли замуж за олигарха? Тоже Наверное, мне, еще нет. Тоже мне советчицы. Глядя, как играют девушки в гольф, я поняла, что шпильки им не мешают, а наоборот помогают. Потому что многие девушки играют плохо, но этого никто не замечает. Все смотрят только на красивые женские ножки на шпильках. Це були всі страви на сьогодні, але чекаю на вас рівно за тиждень на каналі М1 з новою порцією шоу бізнесових делікатесів. Аріведерчи.